Всім привіт! Сьогодні у нас черговий відос. <clears throat> І продовжуємо по Сіату. Значить, е- доліз я до самого виновника торжества, як то кажуть. Що все почалось? Та розборка, та переборка і той тюнінг. Доліз я до форсуночного розйома, і зараз будемо ми його доставати. Значить, знизу отакий стоїть болт М шість шайбочкою. Бачите, все в маслі. Далі. Зверху в нас стоїть такий свого роду болт-шпилька. От. Треба відкрутити кронштейника оцього на патрубок інтеркулера, де датчик надува стоїть. О, він отакого тут стоїть. От. От я його відкрутив. Там стоїть болт, звідси болт, з цієї сторони от гайка. Достали. Є таке діло. І тепер сам розйом. Форсунки в нас від'єднані. Ми акуратненько. О, бачите, пішов. Я не знаю, чи ми його його по-доброму. От, бачите, все в маслі тут. І от те саме кільце, про яке я казав. От. Казали мені хлопці, що можна просто взяти все добре витерти, обезжирити і на Віктор Рейнс то є все діло посадити. І ходить без проблем. Ну я щось ще не рішився, що робити. Зараз все-таки би, може, попробую достати тую всю фігню і то є кільце замовити, не знаю. Ну, через верх його наперти, то не знаю, чи вийде. Ну, мокре все, бачите, мокре. Ото звідси все й текло. Хоча тут тиску і нема, але тут все стікає масло, тут у нас воно, бачите, вікна стікає в блок туди вниз і тим самим вода навіть тут стікає з форсунки, все бризгає і виходить, туди йде підтікання. О, бачите? От. От і то все стікає на торець головки з блоком, де з'єднання. І так по прокладці стікає все назад. Ось такий нюанс. Так, зараз я подивлюсь, що то попробувати придумати, чи достанемо його, чи ні. Подивимося. Так, хлопці, достав я форсуночну косу. Оцей роз'єм. Значить, показую, розказую. Фішки з форсунок. Берете собі Отакого сюди. Зараз я постараюся вам якось. О, бачите, тут є защолочки. От фішки з форсунок. Зараз я світло виключу, так буде лучше. О, фішки з форсунок о, защолкуєте сюди. Зараз, зараз однією рукою не зовсім зручно, але постараюся показати. О, о, бачите? От, защолкнуті. Ну, перша тут насправді не мішає, бо тут во вікно велике, то воно виходить. І всі ви берете, защолкуєте собі. Е, і вони у вас будуть тоді в отворах проходити нормально. Далі. Стоять защолки металеві. От. Якщо ви будете їх тягнути, вони вам будуть от за ті його вікна, отут є вікна, і за ті вікна вони вам будуть зацеплятися. Тобто треба оці защолки зжимати, о, їх тут чотири штуки, на цій косі. Зжимати і так тільки витягнути. Ну, і витягнути дуже було накладно, того що воно тут впирається в пластмасу. Я вже не став її знімати, але якось акуратно мені такого сюди її тако вдалося все-таки вивернути. Але акуратно, щоб нічого не поламати. Так само будьте акуратно з дротами, нічого не рвіть, не тяніть. Акуратно, десь не йде, подивіться і все. Бо десь, не дай Бог, переломите дрота, бо вони тут, якщо чесно, не є такі м'які зовсім. Ну, м'які ще, але не, не, не настільки їх. Ну, того, що двигун, воно все в маслі, міняється постійно температура, вони вже, е, як то упльотка вже сама перегріта, вони вже можуть навіть ламатися. Так що з тим теж акуратно, щоб ніде не передавити його, не перегнути, бо потім будете мати проблеми з, з тим, що не буде поступати на електроклапан сигнал, і якась форсунка може не робити. Так що будьте з тим акуратно, лишній раз нічого не рвіть. За Не йде, не треба шарпати, подивилися добре, щось, може де зацепився цей розйом чи десь ще щось, і тоді винімаємо. Зараз йдемо в майстерню, попробуємо зняти тоє кільце. От таке, бачите, кільце, воно дуже м'яке. От, не знаю, зараз ми його трошечки повитираємо. Тут, так, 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 не втікай мені далеко. Ну, така канавка. Канавка від чого? Або воно продавлене, або канавка, канавка, не знаю від чого та канавка. Тут є канавка якась? Ні, тут канавки в нас нема ніякої. Значить, воно з такою канавкою, ма, напевно, йшло. А чого?
Ну, з такої йшло, але бачите, де ото чорне все, то скоріш всього ото тут і текло масло. Це, напевно, верхня частина, де така більш чистіша, а де ото все, то низ, скоріш за все. Хоча вона, кажу, м'яка, все, от бачите, вона стоїть о, отут во. Коротше, хлопаки, їду я зараз ще в магазин, поки нічого не закрилося. І е, візьму з собою косу, щоб хлопці орієнтувалися там, що я від них хочу. І тоді включуся, розкажу, що з того вийде. Так, хлопаки, їду я з магазина, значить, хвилин так тридцять п'ять ми там рили по сайтах, по комп'ютерах. Нема на косу тої гумки, того кільця, я не знаю. Завтра, бо вже я зараз трошки не маю часу, завтра я ще поїду, попробую туди підібрати. Ну, такий чемоданчик червоний, обикновенний, обикновенного рінга чорного. Може туди щось вийде, ну, щось таке підібрати. Якщо вдруг нічого не вийде туди підібрати, просто все обезжирюємо і садимо на Вітю Рейнса, бо варіантів нема. Воно є, кільце іде з новою косою. Нова коса коштує тисячу з чим-то гривень. Ну там плюс-мінус, там різні є виробники і, звісно, ціна різна. Так що, ну що, косу я не буду купляти із-за того, що кільце там підтікає, це не варіант. Ну, просто із-за кільця купити тисячу з чим-то гривень вивалити, то не, не той варіант, значить, будемо якось виходити з положення. Або завтра підбираю просте якесь чорного рінга туди всажу, або, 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 кажу, садимо, обезжирюємо і на герметоз садимо і все. Я думаю, що щось придумаємо. Як то кажуть, безвихідних ситуацій не буває. Так що отаке. Такий коротенький відос. Що виходить, то й знімаю. Так що всім дякую за увагу і кажу всім пока. Я вже приїхав до гаража. Ще маю зараз інші трохи справи. Так що всім пока.